Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. І по своїй старій традиції активізую зараз ритуал на захист даного відео, а також себе від ворогів України, українського народу, а також від хейтерів стосовно мене. Так, запалюю свічку, яка активізує ритуал на захист. Отже, свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам у ньому потопає. Зроблено амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам у ньому потопає. Зроблено амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам у ньому потопає. Зроблено амінь. За законом Всесвіту попереджаю. Це відео дивитися безпечно усім, хто до мене нейтрально відноситься і хто вболіває за перемогу України та українського народу. Усім іншим, хто негативно відноситься до мене або <clears throat> хто проти України, проти українського народу, проти нашої перемоги, усім цим людям полетить серйозний відкат. Тому я вам це відео не рекомендую дивитися, а ви вже собі як хочете. Так, давайте з вами подивимося Одеса. Одеська область, що чекає з 20 по 27 жовтня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогу, через воєнні дії. Одеса, Одеська область. З 20 по 27 жовтня 2024 року, яка йде загроза. Одеса. Так, Одеса. Загроза йде в першу чергу там, де розміщені воєнні або все, що пов'язане з воєнними і для воєнних. Так, далі дивимося Одеська область. Одеса, що це у нас за карта сили? Ну, Одеса, у вас, як завжди, буде йти збиття того, що направлене буде десь біля водойм, все, що пов'язане біля водойм, місця біля водойм, і там, де люди себе безпечно навіть і комфортно почувають, куди навіть раніше не прилітало, але теж місця біля водойм, вони під загрозою. Тут буде збиття, але карта сили говорить про те, що є така загроза, що можуть щось упустити, може бути приліт. Розумієте? Хоча в основному буде все збиватися, але така потенційна загроза є, бо сила дуже часто відіграється як приліт. <clears throat> Так, дивіться, в крупний об'єкт якийсь будуть цілитися, в самому центрі Одеси, щось дуже крупне. Балістику можуть направити до вас. Такі, дивіться, по наводці кудись. І знову ж таки, дивіться, ну, загроза йде загроза все-таки приватному сектору, може постраждати якийсь приватний сектор, і щось пов'язане з ТЦК, там, де набирають, де мобілізують людей, і з казармами, місцем перебування воєнних, щось з цим зв'язане.
Порти, водойми, все, що пов'язане біля водойм, такі теж там загроза шахідна буде. Не один шахід буде летіти. І дивіться, є загроза великій будівлі. Це або багатоповерхівка житлова, <clears throat> або це може бути просто якась споруда, якась будівля, будинок якийсь великий, ушкодження, пошкодження, десь недалеко від, ну, десь близько до району з водою, та? Тобто з пляжами чи з портами, десь от в тій стороні. Дивимося з вами Одеська область, так, карта диявола, повішений, король кубків. Дивіться, тут може бути якась диверсія, ну, наприклад, якийсь фейк, якась страшилка, яка не отримає підтвердження, та? Або може бути, як знаєте, дзвінок про замінування. Так, промислові об'єкти під загрозою в Одеській області. Тут йде збиття, відбиття, але промислові об'єкти виробництва, фабрики, заводи, підприємства. <clears throat> Знову ж таки, в Одеській області теж все, що нам наближено до водойми, під загрозою, але тут йде збиття, відбиття. Транспорт. Все, що пов'язано з транспортом, рухом транспорту, десь може бути загорання. Дивіться, або велика кількість транспорту загориться, якась парковка, та, або стоянка машин, або це про вокзал, або автовокзал, або якась автостанція, якась зупинка, розумієте, або парковка біля якогось крупного об'єкту, може бути там, де багато машин паркується. Ну, одним словом, щось пов'язане з транспортом, іде загорання. В області, близько до води, та куди люди приїжджають, від'їжджають, місце якесь, та тут ще якісь зберігаються ресурсні об'єкти, ну, зберігаються якісь, ну, якісь склади з зберіганням чогось, якогось ресурсу. Це може бути і зерно, зернові склади, це можуть бути продуктові склади, можуть бути і, знаєте, з чимось іншим. Ну, якби. <clears throat> Ну, тут іде карта перемоги, значить, швидко мають з тим впоратися. Ну, якась прикрість може бути десь в області, щось біля якихось складів, біля якогось накопичення якогось ресурсу. Так, і все-таки, бачите, на дні колоди у нас є трійка мечів, карта влади воєнного. Дивіться, трійка мечів, воєнний. Ви знаєте, що тут ще може бути? А воно ще може вказувати, що так само, можливо, десь біля якогось храму, біля якоїсь історичної будівлі важливої, та? Може бути десь якийсь удар, приліт. Є така потенційна загроза. Ну, по крайній мірі, тут на дні колоди воно так на то схоже. Буде направлена ракета на якийсь храм, на якусь історичну важливу будівлю, цінну будівлю. З Єрофантом, король Пентаклей, то, що для влади цінне, для народу. Ну, Давайте подивимося по сторонам світу на Одесу. Покажіть мені, будь ласка, карти, якщо на Одесу подивитися, <clears throat> розділивши її на райони згідно сторін світу, північний, південний, західний і східний та центральний, з 20 по 27 жовтня 2024 року, в який район, в яку частину Одеси йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Одеса, північ, південь, захід, схід, центр. Центр – перехват, південь – перехват, північ, загорання, пошкодження якоїсь будівлі, відчай. Бачите, от тут може бути, мабуть, той будинок, якась житлова споруда, я так розумію. От. <clears throat> Або, ну, це багатоповерхівка. Хоча, ну, не факт, що це саме вона, але, ну, взагалі, бачите, в нас іде якась будівля, руйнація, загорання, відчай, говорить однозначно, що пошкодження чогось, і далі будуть направлено щось на центр буде летіти. Ну, давайте на центр, тут іде відбиття. Поки що по центру йде відбиття. Ну, давайте ще раз на центр. Ключовим є що? Ну, да, перехват. Перехват. Ну, поки що перехват. Тут фу. Так, дивимося з вами захід. Що у нас тут? Ну, воно акцентує увагу на південь. Добре, давайте дивимося на південь. Перехват, інтенсивна робота ППО. Дивіться, тут у нас ідуть шахіди. Тут у нас іде логістика під загрозою, мости під загрозою, транспорт, там залізничні колії можуть бути, автовокзали, автостоянки, стратегічні об'єкти, пов'язані з транспортом. Порти так само. Так, розвідка, дивіться, розвіддрони тут можуть літати, і взагалі шпигуни тут будуть щось координувати, шахідів тут буде багацько. А медичний заклад, та, до чого у нас тут в передмісті? Дивіться, взагалі тут в області, в передмісті, та, Одеси, може якийсь санаторій бути пошкоджений, або якийсь реабілітаційний центр, база відпочинку, або просто якась дійсно поліклініка, лікарня, медичний заклад, десь за межами Одеси на південь, <clears throat> де загорання. Або біля такого об'єкту, розумієте? От, ну так і йде. Далі акцентую знову увагу на північ. Ну, давайте ми ще схід не роздивилися. На схід нас падає, показує, що вони хочуть пошкодити те, що пов'язано з електроенергією. Досягнення ворога, та, і що тут? І світова підтримка, там, де щось зберігається, куди щось прибуває. Ну таке, знаєте, прямого прильоту не бачу, та, але будуть сюди направляти, щоб пошкодити електромережу і якісь складські приміщення. Ну, акцентувала увагу нам тепер на північ. Давайте докинемо знову ж таки на північ. Ракета буде летіти десь на північ, ну має бути збита. Перехват іде. Але все одно погані вісті. Чому? Знову буде ракета якась летіти з моря. Ну, ідея незламність накриває, тобто мають збити. Відсіч іде. Тьфу-тьфу. Так, центр, захист вищих сил, захід, ну, відбиття. Ну, дай Бог, щоб, знаєте, все дійсно збилося, відбилося. Ну, але ми бачимо, що тут у нас ідуть прикрий момент. І північна сторона, оця будівля, і на півдні за межами міста.
Десь там іде якесь загорання. Так, давайте тепер подивимося з вами Миколаїв. Покажіть мені, будь ласка, карти. Миколаїв, Миколаївська область, період з 20 по 27 жовтня 2024 року. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Миколаїв, Миколаївська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Миколаїв, Миколаївська область. Миколаїв. Щось упустять. Так. Миколаївська область. Так, давайте розкривати. У нас тут карта дежавю, страшний суд. Дежавю. Так, ну дивіться, тут промислова зона, промислові якісь об'єкти, виробничі об'єкти, цехи, складські приміщення, цехи більше і там, де щось виготовляють, виробляють, заводи, фабрики, підприємства, малі підприємства, промислова зона. Біля води, водойма, там, де вода, теж загроза потенційна йде. Прямого прильоту не бачу, ну тут іде, от воно вказує, куди йде, буде направлена загроза. Ну давайте цей страшний суд розкриємо, що тут у нас іде. Перехват іде, щось буде направлено в енергоструктуру, тобто щось пов'язане з електроенергією. Та? Ну йде перехват, чи воно пошкодить при збитті, чи не пошкодить, не скажу вам. А ось тут іде вежа все-таки. Тут теж іде, бачите, все-таки якесь буде ушкодження, пошкодження якогось високого будинку. Близько десь до води, біля води, десь там. І шахіди тут будуть направлені до вас теж, в Миколаївську область. Тут у нас що? Загроза приватному сектору, особливо дітям. Щось пов'язане з навчальними об'єктами дитячими, це школи, це вузи, гуртожитки, там, де діти можуть проживати, та гуртожитки, до речі, може бути. Та? От, іде отут загроза. Так, і що у нас тут іде? І воєнних, там, де, якщо десь перебування воєнних, карта сили, та, буде направлена сила, є загроза ушкодження, пошкодження якихось будівель. От, в принципі, йде збиття, карта перемоги. І ну, все-таки велика ймовірність, що зіб'ють, але дивіться, тут у нас що йде? Там, де ще складські приміщення, але теж йде перехват. Тут, ну, будемо надіятися, що справляться, але ви розумієте, що коли збивають, все рівно йдуть якісь падіння уламків, спричиняють інколи пошкодження і загорання. Потенційна загроза велика. Так, дивимося з вами Миколаїв. Що ж тут упустять? Промислова зона, дивіться, промислова зона, дев'ятка пентаклей. Це може бути і торговий центр, це може бути так само ще, окрім того, та, от, окрім промислової зони, що в них за ціль іде, тут ще може бути поруч якийсь ринок, або там, або торговий центр, або магазини, будь-яке місце, де люди щось купують, де люди розраховуються за щось.
Так, іде якесь загорання і вокзали. Бачите, йдуть вокзали, транспортні шляхи, важливі якісь мости, вокзали, автостанції, парковки, все, що з транспортом пов'язано. Тут іде якесь загорання. Так. Розміщення там, де ну, таке враження, там, де перебувають, ну, якби ворог. Щось пов'язане з воєнною тематикою, там, де перебувають воєнні, де зупинилися воєнні, чи можуть зупинитися, чи силовики, чи поліцейські, де розміщені. Щось пов'язане з силовими структурами, з воєнними структурами, розумієте? Це може бути те саме ТЦК. Ну, тут якась іде прикрість, розумієте? Але таке враження, коли там або людей не буде, або вночі, коли всі сплять. Ну, тут іде, дивіться, приліт серйозний. І знову ж таки енергетика новини, що якийсь може бути перебій, ну, якийсь збій може бути з електроенергією. Але як би там не було, ну, дивіться, все-таки там, де розміщені воєнні, де казарми якісь, там, де перебувають, де є поліцейські відділення, там, де прокуратура, там, де, що тут ще може бути, там, де воєнні лікуються, наприклад, воєнні госпіталі якісь, так, шпиталі точніше, там, де воєнні шпиталі. Що ще тут може по цим картам пройти у нас? Ну, так більше нічого такого не скажу. ТЦК ще може бути. Є загроза балістична. Миколаїв. Шахіди. Тут будуть збивати шахіди. Шахіди будуть направлені на якісь крупні об'єкти, але йде збиття. На якісь великі будівлі, на державні будівлі, там, де якісь важливі державні споруди, над ними теж йде збиття. Ресурсні об'єкти, там, де щось зберігається, теж збиття йде. Приватний сектор біля Миколаєва, десь віддалений район Миколаєва, десь приватний сектор, десь отам іде загроза ракетна, велика ймовірність, що зіб'ють, велика ймовірність, що зіб'ють, ну, але гарантії не даю. Ну, двійка мечів часто, коли випадає, вона накриває, вона вказує на збиття. <coughs> Давайте подивимося по сторонам світу на Миколаїв. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Миколаїв по сторонам світу: північ, південь, захід, схід, центр, з 20 по 27 жовтня 2024 року, в який район, в яку частину йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Миколаїв по сторонам світу: північ, південь, захід, схід, центр.
Миколаїв північ, Миколаїв південь. Шахіди на півдні, велика кількість. Північ, логістика під загрозою, та колії, все, що пов'язано з автомагістралями якимись, з важливими транспортними вузлами, залізничними коліями, автостанціями, стоянками автомобілів на півночі Миколаєва. Але поки що ще не скажу вам, що щось тут буде. Південь буде атакувати тут шахіди. Захід, схід, центр. Ну, дивіться, центр, бачите, може бути загорання. Чому? Внаслідок чого загорання? Медичний заклад, шпиталь якийсь, можливо. Бачите, шахідна загроза. При збитті. Все-таки при збитті, значить, мають збити шахід, але він може спричинити загорання. Північ. Ну, транспорт, все з транспортом, з логістикою пов'язано і біля води там. Ну, йде перехват. Так, ну там є якісь плани ворога, якісь стратегічно вибрані об'єкти. Йде перехват, іде збиття. Південь Миколаєва. Перехват. Захід. Дивіться, захід. Тут іде збиття, але можуть бути загорання якихось будинків, будівель. Збиття ракети йде. Карта сили. Ну, такі, бачите, погані вісті. Загорання йде. Не знаю, може і не зіб'ють, може будуть намагатися її обмежити, збити, може і не зіб'ють, тому що західний район Миколаєва тут реально йде загроза прильоту ракетного або при збитті все одно ж дуже серйозної ушкодження, пошкодження. Воно спричинить загорання. Західний район, так. Східний район дивимося. Тут буде збиття десь поруч або над, або поруч з дитячим навчальним якимось об'єктом, щось пов'язане з дітьми. Так? Ну, от. І тут іде як збиття, інтенсивна робота ППО і мають збити, але воно десь поруч або над дитячим якимось об'єктом буде. Ну, в принципі, все. Але бачите, на дні колоди у нас відчай і карта ось, що ще в області. В області, вон, бачите, за межами Миколаєва будуть загорання, буде якась будівля, споруда теж пошкоджена. Ну, далі йде відбиття. Тому будьте обережні. <clears throat> Так, ну давайте одразу, раз ми дивимося вже так південь, то давайте глянемо Херсон. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Херсон та підконтрольна Україні частина Херсонської області в період з 20 по 27 жовтня 2024 року. Чого чекати, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Херсон, Херсонська область, підконтрольна Україні. Херсон, приватний сектор загроза.
Десь окраїна Херсону, приватний сектор. Херсонська область, високі будівлі. Які у вас там є високі будівлі, там йде загроза. Якийсь може бути, тут дивіться, тут якийсь навчальний заклад, навіть якщо він не робочий. Але це або навчальний заклад, або бібліотека якась, або будинок культури, карта чарівника, та, або це може бути театр так само, цирк. Ну, я не знаю просто, та, що там ще у вас таке є. Може бути цирк, може бути театр, <clears throat> будинок культури, далі що якісь там бібліотека або навчальний заклад, бо все-таки карта дітей є. Пошкодження, ушкодження, та? От, далі багатоповерхівки. Приліт, якийсь болісний приліт. Щось та. Буде загорання, ушкодження якихось будинків. Це в області. Десь там. Дивіться, так само там, де якісь склади у вас в Херсонській області, де ви щось зберігаєте, ресурсні якісь об'єкти, де щось зберігається, якісь продукти, врожаї, можливо, якісь інші речі, можливо, якась побутова хімія від якихось магазинів, чи я не знаю, ну все, що зможе підходити під зберігання, тому що це об'єкти, які щось зберігають, там, де щось зберігається, теж йде смерть, йде приліт в якийсь такий об'єкт, кудись туди йде приліт. Далі йде збиття, та? Дивимося з вами. Тут у нас Херсон, в крупний об'єкт якийсь може прилетіти, не знаю, або площа, або якась центральна площа, шахід тут іде, та? Або в якийсь крупний об'єкт цінний, державна споруда якась іде ушкоджена. От, <clears throat> збиття йде далі. Тут у нас що йде? Так, страшний суд. Загорання буде. Десь буде загорання біля або біля якогось вокзалу, або біля трамвайних колій, або біля якоїсь стоянки, автостоянки, готелю, парковки, ну, десь в Херсоні, розумієте, все, що по цьому опису підходить, десь воно десь в тому районі буде от таке якесь, ну, буде там десь приліт, буде загорання. Угу. Так, транспорт. Транспорт і якісь сполучення між Херсоном і з якимись іншими населеними пунктами Херсонської області. От там десь теж будуть якісь прильоти, транспорт може бути пошкоджений, мости. Так, в мене зараз вже виключиться зйомка відео. <clears throat> В принципі, встигла подивитися в основному. Бажаю всім мирного неба, лише позитивних новин. Пам'ятаємо, що карти – це не є остання константа, тобто вони вказують лише той варіант долі, який розкривається на момент розкладу, яким все розвивається. Завжди є шанс зійти на кращий сценарій долі. Бажаю всім мирного неба, лише позитивних новин. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору як оплату за мою працю.